Друзі, привіт! Сьогодні відео не про рибалку. Був я на рибалці пару разів, ось дома тут пробігав. Риби дуже мало, як є дрібна, і так клювати не хоче. Лід потрошку тане, та не потрошку, а добре тане. Вчора була у нас тепло, плюс сімнадцять, ось кілька днів буде, так що скоро вже льоду не буде. Ну і так як, можливо, ось багато хто вже знає, а можливо хто й не знає, ввели новий закон, вже він діє в нас із першого лютого, про заборону в'їзду транспортних засобів, механічних транспортних засобів на територію заповідників, парків і таке інше. Ну, в общем, давайте я вам зараз зачитаю, щоб не своїми словами, щоб, бо я не юрист. Я просто прочитаю, що написано ось очки. Так, ну що ж, читаємо. З першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні набув чинності новий закон, який забороняє проїзд механічним транспортних засобів на територіях природно-заповідного фонду. Ці зміни є частиною зусиль з охорони природи та збереження екологічного балансу в Україні. Так, що забороняється новим законом? Закон номер сорок один вісімдесят вісім тире латинськими дев'ять вносить зміни до закону про природньо-заповідний фонд України, посилюючи захист природних територій. Згідно з новим законодавством, транспорт, зокрема автомобілі, мотоцикли, вантажівки та інші механічні засоби, більше не можуть проїжджати по територіях заповідників. Це дозволить зберегти природу від забруднення та зменшити антропогенний вплив на екосистеми. Так, які штрафи? Ну, давайте зараз, щоб зразу не той, не до штрафів, а ось тут далі ось. О. Які території підлягають забороні? Бо скажуть, що в заповідниках можна, там не можна. Ось о, так, заборона на проїзд стосується всіх природньо-заповідних територій України, включаючи національні парки. Ось так. В національних парках рибалити дозволено, але тепер проїхати ніяк.
Природні резервати, заказники та інші охоронювані екологічні зони. Це території, які є домівками для багатьох рідкісних видів флори та фауни і потребують особливої охорони від будь-якої діяльності, яка може завдати шкоди природі. Ось так. Ну, тепер давайте перейдемо до головного. Які ж штрафи передбачені за порушення? Порушення нових правил можуть, можуть призвести до значних штрафів. Це я все це цитую, читаю з інтернету. Я ж говорю, щоб я своїми словами не, не розповідав, бо щось скажу не так, а тоді скажуть, зрозуміють не так. Я все читаю, ось всього закону, все тут офіційно і все. Так, тобто порушення нових правил можуть призвести до значних штрафів. Для громадян, які незаконно заїдуть на територію заповідників, штрафи складають від ста п'ятдесяти трьох до чотирьохсот восьми гривень. Для посадових осіб штрафи вищі від двохсот п'ятдесяти п'яти до п'ятисот десяти гривнів. Однак це не єдиний вид покарання. Порушники повинні також компенсувати шкоду, завдану природньому середовищу. А ось тут саме головне. Компенсації виплат за незаконний проїзд. Мопед, мотоцикл, моторолер. чотири тисячі двадцять гривень вісімдесят копійок за кожні сто метрів, що ви проїхали, порушили по забороненій території. Далі, легковий автомобіль, мікроавтобус, пікап. шість тисяч чотириста двадцять вісім гривень вісімдесят копійок за сто метрів. Ось так. Далі. Автобус, вантажний автомобіль вісім тисяч вісімсот сорок вісім гривень рівно за кожні сто метрів. Ці виплати враховують індексацію на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і вони можуть значно збільшити фінансові витрати порушників. Так що, друзі, ось так. Так як в природнім паркові, ось о, національні природні парки, рибалити можна, заїжджати не можна.
Ось такі нові правила. Я згоден ще з заповідниками. Там рибалити не можна, гриби собирати не можна. Нічого там не можна. Можна тільки ходити, дивитися на природу. Будь ласка, під'їхав до заповідника, поставив машину і пішов любуватися природою. Ну, а так як у природньому паркові дозволено рибалити, ось, до прикладу, багато моїх глядачів знають, про що я говорю, і багато дуже рибалили в Драчках. Це за Горошино, це туди вниз, е, самі низи Сули, як би так сказати. Ось там доїхали до мосту через Борис, все, далі йде вже парк. Далі їхати не можна. До прикладу, до другої стоянки, ну я беру посередині, не до першої, не, не до третьої, до другої стоянки, приблизно, я кажу, десь чотири кілометри. Тобто, ось я вам скажу, який буде зараз штраф. Калькулятор, так. Ось очки, дивіться. На машині. В основному всі їздять на машині. Автомобіль, мікроавтобус, пікап. Ось таке. Так, шість тисяч чотириста двадцять вісім гривень вісімдесят копійок за кожні сто метрів. Кілометр множимо на десять, чотири кілометри множимо на сорок. Ось цю суму множимо на сорок, і в нас виходить сума двісті п'ятдесят сім тисяч сто п'ятдесят дві гривні. Ну, ось, грубо говоря, плюс-мінус туди-сюди двісті п'ятдесят — двісті шістдесят тисяч штрафу буде за те, що ви доїдете від моста через Борис і до другої стоянки. Ну, це приблизно. Ну, на такій сумі там сто метрів чи двісті туди-сюди, це таке. Ну, штраф там сто п'ятдесят, від ста п'ятдесяти трьох до чотирьохсот восьми гривень. Це проти такої суми це взагалі ми не рахуємо. Так що, друзі, ось так. Е, ну, як оце людям, до прикладу, ну, будемо брати, ось дивіться де. Ну, саме село Горошино. Тут парку нема, тут ви можете рибалити. Уже далі за селом не можна. Ні, рибалити можна, проїжджати не можна. Так само і ось до моста через Борис і далі пішов парк аж до самого Липового до моста. Там попід річкою їздити ніде не можна. Далі в Тарасовці, це вище по течії, біля Оржиці, Оржицького району, де біля понтону. Біля понтону можна, Чи біля парому. Понтонна переправа це повністю, а паром це ходить туди. Біля парому, правильно, як би сказати. Біля парому. От біля самого от парома і вліво вверх по течії, в межах села Тарасівка, там проїжджати можна. Ось сюди направо, в сторону Чутівки, попід берегом річки, там уже парк, там уже їздити не можна. Далі, до прикладу, у Плехові це вище по течії від Тарасівки. Там від села до річки, ну, точно не можу сказати, ну хай приблизно два кілометри, може два з половиною, може близько двох, ну хай буде два. Все рівно тут яка різниця. Там пляж, люди їздять купатися туди, до річки. Ну от як людям проїхати покупатися, як не можна на механічних засобах. Іти пішки два кілометри, там приблизно плюс-мінус. Бо там парк заборонено їздить. Якби це не зовсім, я вважаю, щось воно продумано, не зовсім правильно. Чисто на мою думку, хай би в заповідниках згоден, а в парках би якось би дозволили проїжджати, можливо, там на якихось умовах, не знаю, брали б там би якісь за заїзд якісь двадцять гривень чи п'ятдесят, чи, чи навіщо воно теж, ж, куди вони підуть ті кошти, нікому не відомо. Ну, чисто моя думка, це те, що і саме в паркових зонах, там, де дозволено рибалити, а проїжджати автомобілем не можна, це не є правильно. Якось би могли б це б трошки продумати. Ну, ось, друзі, а, ще що я ось тут у мене є бумажка. Тут ось є про штрафи, ну, воно давно, але я не знав. Багато, напевно, хто знав, а хто не знає, то доведу до відома. Ну, все рівно, це якби про штрафи за саме-саме у заповідниках. Там, де рибалити зовсім не можна, де рибу заборонено ловити, то там і саме у заповідниках штрафи на кожен екземпляр і вид риби різний. Тобто там приблизно в п'ять разів вищий. Ну, ось я наведу просто парочку прикладів вам, щоб зрозуміти. Ну ось, до прикладу, ось судак звичайний. Якщо судак, ви його якось неправильно впіймали у дозволених місцях, або там під час нересту в недозволеному місці, таке, ну, не в заповіднику, а десь на другій території, там перелов туди-сюди, то судак звичайний вам обійдеться три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень. А ось, наприклад, що ми ще візьмемо?
Ну ось. Ну ось ловлять плітка, плоскирка тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні. Якщо ж ви цю рибу впіймали у заповіднику, в заповідній зоні, то судак буде вже коштувати не три, скільки я говорив, три п'ятсот вісімдесят сім, а двадцять шість двісті одинадцять і дев'яносто чотири копійки ще, тобто двадцять шість з лишнім тисяч. А ті ж самі плітка, плоскирка буде не тисяча п'ятсот шістдесят чотири, а чотири тисячі триста шістдесят одна гривня ще й шістдесят п'ять копійок. Ось так. Ну і тут по всіх екземплярах у рази штрафи більші. Так що ось якось так. Ну, те, що буде, що в нас ще хотів сказати, питав я у рибохоронного патруля, задавав їм запитання, там зустрічався, як буде в цьому році по сулі під час нерестової заборони. Знову буде так, як попередні два роки, що вся сула визнана нерестовищем, кроме Лубен, Лохвиці і Заводського, у Полтавській області я маю на увазі, а більш ніде заборонено було ловити під час нересту, то як у цьому році ніхто нічого не знає ще. Тоді вже як вийде наказ, тоді вже ми все узнаємо. Це ближче там до кінця березня. Я тоді, як тільки вийде наказ, я, можливо, ну, постараюся зробити коротеньке відео, що там у тому наказі написано. Ну, так що, друзі, ось такі нововведення. Хто не знав, то тепер знаєте. Ну, а хто знав, то знав. Так що ось так. На цьому буду закінчувати. Дуже обережно зараз на лід. Миє, розмиває, пішло тепло. Вон було десь у Горошніх Плавнях, передавало, два рибалки провалилися. Один, на жаль, загинув. Так що багато випадків. Будьте обережні. А краще, мабуть, почекати кілька днів, поки льод піде, лід змиє, розтане. І тоді вже достаємо фідера, поплавочні вудочки, спінінг і вперед пробувати ловити. Ну, в общем, воно буде видно. Ну, а поки що якось так. Так що, друзі, на цьому закінчую. Ставимо лайк, дізлайк, підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде, буде вже про рибалку, на рибалки. Ну, якось так. На цьому все. Пока. Слава Україні!